Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Разом із холодною зимою, снігами та морозами у кожен дім приходять різдвяно-новорічні свята. Це День Святого Миколая, Різдво, Щедрий вечір, Новий рік, Водохреща. День Святого Миколая – одне з найрадісних та найочікуваних свят року. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним. Та хто ж такий Святий Миколай? Головніше те, що Святий Миколай – це дійсна реальна історична особистість. Все життя він допомагав людям навколо, особисто бідним та нужденним. Тільки подарунки міг заслужити лише той, хто ніс людям добро, мир, щастя. Багато пісень, віршів, молитов присвятили люди Святому Миколаю. Ось один із них. Пропоную вашій увазі вірш Наталі Яремко «Святий Миколай». Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них дива чекає, бо готується зустріти час Святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає. Гарним дітям у панчошку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає. Малята, тепер ви знаєте, хто такий Святий Миколай, за що його люблять та поважають люди. Добра людина, наче сонечко, кожен біля неї зігріється. Це прислів'я про Святого Миколая. Він усім допомагає, оберігає та зігріває. Але пам'ятайте, подарунки під подушку він кладе лише чемним та слухняним дітям.